What have you been up to, guys? Вітаю, друзі! Давайте сьогодні детальніше розповім вам про персональну співпрацю зі мною у форматі онлайн-уроків один на один. Поїхали! Перше. Декілька важливих фактів для тих, хто тільки знайомиться зі мною. Мене звати Єгор, і я професійний онлайн-репетитор з англійської мови з міжнародним сертифікатом носія TOEFL. За дев'ять тисяч онлайн-занять та вісім років активного викладання я розробив власну методологію, про яку розповім зараз нижче. Поїхали! Перше. Використовуємо комунікативний метод, за рахунок якого досягаємо до дев'яноста відсотків говоріння на кожному уроці. Друге. Використовуємо лідируючі онлайн-матеріали від Cambridge та Oxford University Press. Плюс кожен урок проходить згідно з міжнародними стандартами CELTA, TEFL, TESOL. Третє. Під кожного з вас я застосовую технології штучного інтелекту для створення персональної комунікативної програми. Четверте. За межами уроків навчаю вас ефективній взаємодії з спеціалізованими мовними додатками. П'яте. Працюємо в екосистемі, адаптованої під онлайн-уроки з будь-якого пристрою. Ну і на сам кінець ви отримуєте безкоштовний доступ до всіх моїх авторських книг та курсів, які неймовірно полегшують процес та прискорюють навчання. Набагато більше деталей є на моєму персональному сайті в шапці профілю. Тому ті з вас, хто не хоче гаяти час і бажає якнайшвидше прокачати свою англійську, запрошую вас на персональне навчання зі мною. Деталі та запис на заняття є також на моєму персональному сайті. Дякую за увагу і до скорих зустрічей у відео.